Доброго дня, шановне товариство. До нас в громадську приймальню депутата Берегівської районної ради звернулися чоловік і жінка. Чоловік – це Михайло, жінка – це Катерина. Михайло є військовим, зараз проходить службу в З С У. Значить, у двадцять другому році він пішов добровольцем на фронт. На той час відносини в сім'ї і здоров'я обоїх, і чоловіка, і жінки, значить, були належним чином сформовані. Але так сталося, що ну, десь, десь ми того не передбачаємо, хворіємо і так далі, і так далі. І тому е, Катерина захворіла у двадцять четвертому році. Значить, вона знаходилася на лікуванні в онкодиспансері, де робили їй операцію, визначили другу групу інвалідності. В той час <clears throat> Михайло проходить службу. Виходячи з тої ситуації, що потрібний догляд, потрібний догляд за жінкою, він зібрав всі документи необхідні, подав командуванню військової частини от, для того, щоб був звільнений з З С У по, по причині інвалідності жінки. Але через деякий час, значить, заява, рапорт його був розглянутий і в задоволенні було йому відмовлено. Так склалися обставини, що наразі необхідний догляд з його слів за жінку, зі слів жінки, що вона потребує допомоги чоловіка. І тому безпосередньо по ситуації, яка склалася, Михайло десь дещо пару слов розкаже сам особисто. Ну, прошу, Михайло, що
Ну так, подав рапорт і всі належні документи.
де командуванню?
То було п'ятнадцятого вересня, ну, протягом місяця, ну, прийшла мені відмова.
Угу, угу.
Просто відмова, не, не на понятній причині, чому і як.
Ніхто вас не викликав, нічого вам не пояснював на причину.
Ні, ні, буквально нічого.
Тобто в армію були подані всі необхідні документи, які...
Всі необхідні документи, всі, про інвалід, про все. Ну.
Катерина, тепер пару слів ви скажіть про ту ситуацію, яка склалася з станом здоров'я.
Я в січні, вісімнадцятого січня виявила проблему в здоров'ю. Я пішла обстежувати далі в Ужгороді, мені зробили в квітні операцію. І так дали мені інвалідність другої групи. Оце онкозахворювання. І плюсом у нас є ще малолітня дитина, за котрою я не маю можливості по стану здоров'я все доглядати, бо я дуже багато знаходжуся по лікарнях.
Угу. Скільки дитині років?
чотирнадцять.
чотирнадцять років.
Е, Шановне товариство, на підставі <clears throat> звернення до мене <clears throat> як до е, депутата Берегівської ради, е, як до журналіста онлайн медіа "Народний контроль Закарпаття", е, буде підготовлено звернення всім е, відповідні е, інстанції, безпосередньо військову частину, команду сухопутних військ, Міністерство оборони <clears throat> і так далі, і так далі. По результатах, ну, м, будемо е, інформувати е, безпосередньо громадськість щодо е, такої ситуації, яка виникла з е, розглядом е, рапорта е, Михайла. Раз дякую за увагу.